Агов! Леон? Клер! Леон? Чекай, right Я зараз спишуся! Okay. Добре! А чого ти кричиш? Вони ж чують. Ой, вона зараз зірветься. Клер. So nice так, приємно бачити тебе. Ти як? Полокоптер... Звідки той вертоліт? вертоліт? Or... Mm. Я живий, здоровий. Я так розумію, ключа у твоїх гарненьких кишенях нема? Uh, На жаль, нема. Mm -hmm. А ти як? Але... як ти? Оце yeah. зараз треба виясняти? Я виживаю. Що це за флірт? Це добре. Yeah. Брата знайшла? No, ні. Ще ні. Клер, не втрачай sure надії, Клер. Я впевнений, ми його знайдемо. Черт. Ти знаєш, що це означає? Yeah. Так. Усі на вечерю. Клер, тобі треба йти. Him, За you мене не хвилюйся, Леонид. Вятуй себе. Клер, йди, негайно. Ми врятуємось. Обоє. А про брата ти забула?